Общины там они говорят, що надо писать е, в податкову запит, щоб вони надали фотокопію облікової картки цих документів. І вони якби, ну, е, які я, я получив, цю, як воно там, коли я брав цей паспорт, я з ідентифікаційному коду.
Яких документів?
Ні, спочатку я код брав, потім я відмовився.
Ну, і що, для чого? Ну, я зрозумів, для чого? Для чого? Для чого?
А для того, для, я зрозумів, для того, щоб якоби вони як кажуть, що, що ми тут як по цьому, по торговому праву, що ми тут як ці кораблі плаваємо по морю.
Ну, смотрите, смотрите. Да, да. Ви ж повинні сформувати.
І вони потім надають відповідь, що вони якби загубили цю мою картку, що вона ліквідована там в дві тисячі четвертому році. І, і тепер на основанні цього, типу, морського права можна заявляти, що це фізособа твоя якби знахідка, ну, чи це
Ну, дивіться, дивіться, перше, ми знаходимося де? На території українського народу, так? Де діють що? Декларація про незалежність, Конституція і закони, законодавчі акти е, України. Є, так? Тому е, давайте ми про морське право ми е, зараз мову не будемо вести. Чому? Тому що це не стосується нас з вами. А що ж тоді нас з вами стосується? І отут виникає дуже багато питань. Ну, по-перше, е, у всіх нас, от ви сказали, паспорт, так? Якої держави?
капслогом Україна?
Капслогом України. А український народ створив таку державу з капслогом України.
З зірочкою.
Ні.
А?
Ні.
А яку ж державу він, він, він створив?
Що за капслок?
Великими буквами.
Великий лікар повністю всі, всі букви.
А.
Я з собою не взяв.
Угу.
Україна, то що перше має бути велика, а потім маленька.
Тобто, а яку ж державу і коли створив український народ? Ну, давайте починаємо з азов. До речі, ви мені відео потім скиньте, добре?
Ой, тоді боюся, що треба йти ще далі.
Где-то розмістити. Ні, ні, ви помиляєтесь. Все дуже просто.
Треба йти ще далі, я вам под...
Все дуже просто. Є дієздатність і правоздатність. То, що далі ми йти туди не будемо, тому що нас тоді не було, і ми не знаємо, що, що тоді трапилось. А враховуючи те, що історики у нас історію дуже багато разів переписували.
Що розкрили те, що трапилось?
Да, ну, це, знаєте, це його особиста думка.
Ні, це не особиста думка.
Нові розслідування підро...
Я дуже сильний е, я фахівець.
Ну, дивіться, я не буду зараз з вами вступати в дискусію, я керуюсь не, не, не історичними, і, ну, я керуюсь софійськими.
Оце більш значимо. Це Софія Київська, а це мушкетерське військо, яке разом з Наполеоном захопило Італію. Це була Італія, це був Рим.
Дивіться, я зараз не кажу про, про, про історичні
У нас тут, да?
Це Рим.
події.
Це Рим, справді. Він називався Мир, мирська імперія, мирська влада.
І ще раз. І ще раз, кожен, от, друзі, кожен, хто, хто захоче, може почитати цю книжку.
І він же був Єрусалим.
Ми зараз е, Будемо спілкуватись з нормами права.
Ну, це зрозуміло, я просто на полях, да.
Ну, не перебивайте, будь ласка. Тому що, ну, дивіться, ви мене збиваєте з думки, а, а, а питання дуже важливе.
Да, да. Так.
І так, я не буду зараз вдаватись в історичні події.
Так, так, я розумію. Це я просто...
В історичні події, будь ласка, і те саме, не, не перебивайте. Ми зараз кажемо про норму права. Про які ж саме норми права? І так, друзі, у нас перше в історії світу саме український народ створив свою державу. На національній, я підкреслю, території українського народу. На національній. І те, що український народ створив свою державу, зафіксовано і визнано всім, всім світом.
Угу.
Оце головне. І з цього приводу є і зафіксовані юридичні документи. Перше, це акт проголошення незалежності, який був підтверджений на всеукраїнському референдумі. Далі, бюлетень всіх областей, не Кримська там автономна, а всіх бю... Тобто у нас не може бути Кримська автономна республіка, якщо вони проголосували за самостійну українську державу України. От повна назва нашої держави. Самостійна українська держава України. А паспорт відповідає, той паспорт, який ми зараз маємо, акту проголошення незалежності? Не відповідає.
Не відповідає.
А що це значить? Якщо паспорт не відповідає, <clears throat> і у нас громадянство неіснуючої держави, ну ми прийняли вони. І прийняли вони коли? Аж в дві тисячі другому році. Тобто вони вже втратили всі повноваження, ті, хто приймав це, приймати такі, таке громадянство, ну, закон про громадянство. Чому ж, я кажу, він не відповідає акту проголошення незалежності, наш, наш паспорт? А тому що, якщо люди проголосували, ну, зробили своє волевиявлення у частині створення своєї держави і досі не, не вчинили певні кроки щодо створення громадянства, відповідних документів, які підтверджують їх волевиявлення, то вони що становляться?
Відповідних документів, да.
Недієздатними. А недієздатні, як у нас ще, ще визначається? Фізичними особами.
Фізично.
Тобто, фактично, не хтось там винен, а ми самі винні і своєї необізнаності.
Угу.
Що робити тепер?
Що робити? Покроково робити. Ну, по-перше, що робити в сенсі чого? Тому що, ну, дивіться, тридцять років ситуація запущена. Тому от мене питають, от який же вихід із цього стану?
Так. З цього сьогоднішнього стану, так.
Ну, по-перше, давайте необхідно згадати, що яким чином український народ Було усунуто від державотворення і позбавлено всього національного багатства.
Багатство.
Яким чином? Все дуже просто. Через політичні партії. Шляхом, в Конституції у нас же прописано прямі вибори, а там вони під, підмінили пропорційні вибори.
Угу, це пропорційно.
А що це значить? Що український народ не висуває своїх представників.
Угу.
Зрозуміло? Не може висунути своїх представників. А якщо нема своїх представників, давайте трошки пізніше,
То всі вибори — це фікція.
то фікція, так. Да. І тому я кажу, от там от, от скільки у нас було президент, да?
Так підміст.
А я питаю, а хто їх висував? Хто їх висував? Там же є певна процедура. Якщо їх не висував український народ, яким же чином вони можуть захищати інтереси українського народу? Яким же чином? Далі йдемо, покроково. Що ж робити далі?
Болотова навіть не зареєстрували, коли ми його просували, да.
Дивіться, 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 дивіться.
Угу.
Е, інститут президентства – це вообще отдельна тема. Ми, ми, мабуть, окремо відео зробимо. Там вообще повний треш.
Так, це треба робити.
Але ми зараз е, спілкуємося, що робити. Да? Ми, ми сьогодні спілкуємося відносно паспорту.
Що робити? Угу.
Да? Як його відновити? Ну, давайте ми згадаємо, що український народ що створив свою державу з назвою, з повною назвою Самостійна Українська держава України. Ми звертаємось до всіх інститутів. Чому досі Міністерство закордонних справ не внесло відомості, не внесло відомості до ООН, що у нас повна, що назва нашої держави не Україна, а самостійна Українська держава України. А коли ж було внесено, от ми отримали відповідь з Міністерства закордонних справ, що назва, зміна назви Україна, О С С Р на Україна відбулася двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року.
Угу.
Міністерство закордонних справ подало відповідну ноту до зміни назви.
Угу.
А давайте згадаємо, а яким же чином у нас ще двадцять четвертого серпня відбулася яка зміна назви держави чи створення держави? У нас створення держави відбулось коли?
Нічого не відбулося, да, пізніше.
Только за результатами э, Ц В К, только шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Угу. Тобто вони не провели відповідні дії.
Только. Не провели. А що це значить? А це значить, що е, оці зра... це, це зрадники, які прийшли, і заколотники пішли проти волі українського народу.
Зрадники.
І треба виявити їх всіх і притягати до кримінальної відповідальності. Але ж що в нашому випадку робити, як нам відновити свій статус? Ну, по-перше, дивіться, по-перше, правильно ви кажете, відмовитись ви від І Н Н.
Так.
Тобто заявити, що ви не фізична особа. Далі, той же паспорт, ну він нікчемний, я вам сразу кажу, но якщо ви, а вже така практика є, той же нікчемний паспорт, ви запишете, що ви є, що вам поставили відмітку, що ви українець, це вже буде перший крок волевиявлення.
Угу.
Далі, і саме головне, от ми довго шукали алгоритм дій, щоб як себе визнати чи заявити, що ви не фізична особа. Як? Ну, просто сказати на площі, я не фізична особа, ну це ж глупо.
Угу. Так.
Так.
То як?
А що, що ж відбувалось далі? От чого от, от нас от позбавили? Е, ну, скажімо так, ну, зробили неді, недієздатними.
Не громадянами, фізичними особами.
От, от для чого? От для чого? От для чого? Нас зробили недієздатними. А чому недієздатними? Тому що вони за нас вирішують всі, всі питання, які мають е, державне значення. Так чи ні?
Так.
А чого? А все дуже просто. А що би у нас всіх забрати національне багатство?
Ну, а же ж.
І тому вони, щоби люди не, не, там, не бузили, що-то там не розказували, підмінили поняття живої людини. Жива людина, все, іди, іди геть звідси гуляй.
Угу.
Не, не фізична особа, а, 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 жива, а, жива, а жива людина на певній території, думайте, держави.
Угу.
Це є фізична особа. Розумієте? І коли кажуть, там волеви, моє волевиявлення фізичної особи, о, живої людини, це мене позбавляє, да ні. Ви позбавляєте самі себе е, частки національного багатства. А тому що необхідно заявити про це. Ми підготували такий документ щодо волевиявлення своєї частки, щоб вашу частку повернули.
Угу.
От ми дослідили питання по газу, до речі, по газу за тридцять років. Друзі, за тридцять років кожен українець має вже сьогодні, якщо ми повернемо тільки по газу,
Мільйон.
Угу.
двісті тисяч УЄ. Або євро, або двісті тисяч. Кожен з вас вже має отримати. Розумієте, наскільки ви вже кожна людина багата.
Угу.
Ну це ж треба далі, треба заявити. Яким чином заявити? Подати вимогу. Куди вимогу подати, якщо ці, от ми піднімаємо органи там, да, а їх немає.
Це питання, да.
От я звертаюся, от я звертаюся, ми звертаємось в Кабінет міністрів. А мені, а мені відповідає, знаєте хто? Секретаріат Кабінету міністрів. Так я ж до вас не звертався. Ну я ж не звертався до вас.
Звертатися.
Чого ви мені відповідаєте? І якась фізична особа, да, далі звертаюся до Верховної Ради.
Угу. Неналежний орган.
А мені відповідає апарат Верховної Ради, там якийсь там керівник, а я піднімаю реєстр, апарат Верховної Ради, це суб'єкт господарювання. Так я до вас не звертався.
Так.
Тому що ми звертаємося безпосередньо до політичних осіб, яка вислала політична партія, наперед, до Стефанчука, да, совершенно вірно.
І те саме з Київрадою і комунальної дирекції, все це те.
І їх, якщо вони відмовляють, притягають до кримінальної відповідальності. Це перший крок. Є, да, зафіксував.
Угу.
Другий крок. Як нам повернути, е, ну, кажуть, е, український народ, там, е, узурпація влади, то-то, то-то, то-то.
Угу.
Як нам повернути своє право?
Так.
Ну, перше все, прямі вибори. Яким же чином провести прямі вибори? Это, кстати, алгоритм действий, который вот я всем рассказываю, в том числе вот этим, которые там тоже хотят там политические новые партии создавать, не, не, не розуміючи основи держави.
Угу. Так.
Далі. Щоби висунути свого, свого кандидата, кандидата, де, де це має відбуватись, де? Читаємо уважно статтю сто сорок першу Конституції. Де Територіальна громада села, селища, міста. Так?
Так.
От там починається основа держави.
А у нас треба платити два, та скільки там мільйонів.
Стоп, стоп, не перебивайте, не перебивайте, будь ласка.
Угу.
На, а, що таке територіальна громада? Це на певній територіальній адміністративній одиниці знаходиться що? Громада.
Угу. І ця громада висить.
Вона вже є, вона вже є, її, її не ству... не можна створити, вона вже є. Хто-то каже, там треба спочатку громаду створити.
Вона існує фізично, так.
Вона вже існує. Тому що, що повинна громада? Зібратись на своїй певній території. Що запровадити? Перше, створити списки, виборчі списки. Їх же ж немає.
Угу. Немає.
Вот я прихожу на виборчу дільницю, а там одна фамилия прописана п'ятнадцять разів. І так от, а, питаю, а хто створив ці виборчі списки? А нам ЖЕК передав. Що це таке? Ну як так може бути? А чому я кажу, що не створено? Тому що нарешті це питання було врегульовано Конституцією. От кажуть, там Конституція там не прийнята, то-то, то-то, вона не була винесена в ефір. Но всі депутати тоді підтвердили права і повноваження тільки українського народу. А стаття п'ята визначена, що український народ може керувати безпосередньо своєю державою. Безпосередньо. Розуміли? Стаття п'ята, запам'ятайте. Стаття тринадцята, національне багатство, тільки належить українському народу. Все. Ніяких Ахметов, ніяких этих не може бути близько. Но люди повинні навчитися їм керувати. Далі. Висуваємо представників. Де свого представника? Де? Знову ж таки, на загальних зборах. І тоді цей представник має всі права і повноваження.
Угу.
І він уже має обов'язок, друзі, це дуже важливо, він має обов'язок перед нами виконувати те, що ми йому надали. Вони нам кажуть, от, український народ має права і зобов'язання. Ні, друзі, український народ тільки має права і повноваження.
Повноваження.
Нема у нас ніяких обов'язків. А обов'язки з'являються де і коли? Коли ми передаємо свої права для вирішення питань, які необхідні для життя забезпечення громади за місцем його знаходження, тобто на певній територіальній адміністративній одиниці.
Угу.
Далі, зафіксували. І третє, і точно так же, коли вже будуть вибори, створюється що? Громада. Т В К, потім громади об'єднуються коли, от тоді відбувається об'єднання.
Як ми на наступні вибори будемо виступати? Треба ж.
Ну, ну дивіться, ну перше, це доносити людям, ото, що я кажу. Перше, створити виборчі списки, висунути свого кандидата і заборонити.
Це перше, так.
Ну, от, смотрите, три рішення треба прийняти. Перше, створити виборчі списки, свій кандидат. І заборонити політичним партіям висувати своїх представників. Все, от це, оце головне.
Угу.
Далі. Е, так як ми зараз сразу не можемо змінити, а Ц В К у нас не Суб'єкт господарювання, який невідомо звідки взявся. От я піднімаю документи, а його нет.
Угу.
Хто його, я не знаю, як воно встановлено.
Як воно встановлено?
Но ми можемо йому поставити в обов'язок, і не, ну, щоб вів, там, провів там певні там, те саме, одноразово.
Угу.
Для чого? Що коли прийдуть народні обранці, щоб вони вже створили такий орган відповідно до Конституції.
Угу.
Але ж ми повинні що? Перш за все, взяти під контроль підрахування голосів. А голоси може підрахувати на певній території кожна е, територіальна громада, створивши Т Ц К, Територіальну центральну виборчу комісію.
Людям, яким ми довіряємо.
На кожну. Да, ви, висунути своїх представників, висунути контролюючих. Ну все це робить через загальні збори. Ну от і все. Оно как бы не сложно, но е, із-за того, що люди не обізнані, юридично не освічені, вони починають, приходять до мене, починають сперечатися.
Угу.
Починають щось там розказувати. Ні, я от по-іншому вважаю. Потім приходить час, от, от я десь років десять тому казав.
Угу. Дійшло через десять років.
Приходить до мене, да, Дмитро, ви були праві. Так я ж кажу, я ж не керуюсь там. Е... А, це його вла- власна думка. Так, друзі, твоя власна думка, от скільки людей, стільки думок. Ми ж керуємося нормами права, які вже, друзі, думаєте, відпрацьовано вже за дві тисячі лет, відпрацьовано высшими умами человечества. Сюда входит э, Макиавелли. Труди Макіавеллі, от зараз ми, от ми державу створили, от, ну, до речі, хто не знає, <laughs> саме за теорію Макіавеллі.
Угу.
Понимаете?
Угу.
Макиавелли жил как, как, когда, коли? В эпоху Возрождения, дальше, э, в революцию, э, это, французская революция, Жан-Жак Руссо. Хто перше э, висунув, що гілки влади треба розділити, законодавча, виконавча і е, судова?
Судово. Угу.
Жан-Жак Руссо. А почему? Потому що він бачив, що люди не освічені. І всі, хто приходять туди, вони що, під себе все обладнають. Ну, но ми ще пішли далі. Но у нас ми досі, всі ті гілки влади ми досі не створили. І тому виникає питання, а як же їх створити і контролювати їх потім?
Угу.
Потім. Знову ж таки, ні, знову ж таки, є рішення через договори.
Ну, значить, зараз треба це робити. Угу.
Як тільки договор порушується, він притягається або до кримінальної відповідальності, або усувається з посади. Вот, вот так ми можемо впливати, контролювати і подолати корупцію.
Угу.
Інших способів немає.
Угу.
От це от відео, будь ласка, збережіть. Мені.